Слава Україні! Розпочалася триста п'ятнадцята доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник протягом минулої доби завдав сім ракетних, вісімнадцять авіаційних ударів та здійснив понад вісімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зокрема, по цивільній інфраструктурі міст Краматорськ Донецької області, Запоріжжя та Херсон. Є постраждалі серед мирного населення. Загроза ворожих авіаційних та ракетних ударів залишається на всій території України. Окупанти зосереджують зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському та намагаються покращити тактичне положення підрозділів своїх військ на Куп'янському, Лиманському та Авдіївському напрямках. На Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському напрямках ворог обороняється. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Стельмахівка і Білогорівка Луганської області та Соледар, Красна Гора, Бахмут, Майорськ, Мар'їнка, Новомихайлівка, Побєда і Красногорівка Донецької області. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ворог зберігає військову присутність у прикордонних районах, ознак формування його наступальних угруповань не виявлено. Обстріляв райони населених пунктів Карповичі, Леонівка і Грем'яч Чернігівської області, Ромашкове і Рожковичі Сумської та Стрілеча, Красне, Зелене, Тернова, Стариця, Огірцеве, Вовчанськ і Амбарне на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках вогневого впливу зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Новомлинськ, Дворічна, Куп'янськ, Котлярівка і Табаївка Харківської області та Макіївка, Площанка і Діброва на Луганщині. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник обстріляв райони понад двадцяти п'яти населених пунктів. Зокрема, Краматорськ, Спірне, Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Бахмут, Кліщіївка, Водяне та Мар'їнка Донецької області. На Новопавлівському напрямку вогневого ураження зазнали Времівка, Велика Новосілка, Нескучне, Вугледар та Микільське на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках постраждали райони понад двадцяти п'яти населених пунктів. Ворог не припиняє обстрілів цивільної інфраструктури міст та селищ вздовж правого берега річки Дніпро. Уражено цивільну інфраструктуру Запоріжжя та Херсона. Ворог продовжує зазнавати втрат. Зокрема, підтверджено ураження противника другого січня в районах населених пунктів Токмак, Мелітополь, Бердянськ, Пологи та Василівка Запорізької області. Знищено два склади боєприпасів, до десяти одиниць військової техніки різного типу, уражено два пункти дислокації окупантів, ліквідовано та поранено до двохсот шістдесяти військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації.
Авіація Сил оборони протягом доби завдала дванадцять ударів по районах зосередження загарбників та удар по позиції зенітного ракетного комплексу противника. Українські ракетники і артилеристи уразили два пункти управління, п'ять районів зосередження живої сили і військової техніки, склад боєприпасів та пункт управління Б П Л А окупантів. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!